Музей слідопитів офіційно оформили у 2009 році з допомогою журналу "Музеї слідопитів", Музею України. Є такий товариш Тригуб Віктор Вікторович, який допоміг мені з цією роботою. От. Експонати все збирались дуже багато років. І після цього зробилась виставка, запрошувались, приїжджали журналісти з державних установ, сільської ради і депутати Верховної Ради приїжджали, дивились, і дуже відзиви були дуже хороші. І зробили висновок, що побільше б ми розказували про пошукові роботи, як вони проводяться. Крім пошукових робот, ми ще проводимо перепоховання, так як ми знаходимо бійців Другої світової війни. На рік виходить 2-3 перепоховання солдат. В дальнішому, якщо буде розвиток цієї нашої нелегкої праці з допомогою держави, якщо держава буде щось допомагати, так як на Лютізькому плацдармі дуже багато солдат загинуло, техніки, солдат, от, треба хороші прибори, треба підтримка держави. Ну, на даний період наша сільська рада Новопетрівська пішла нам на зустріч, з її допомогою ми зробили цей музей. Приїжджають пошуківці, журналісти, депутати, дивляться нашу виставку. Вона в нас не фінансується і ми не беремо ні грошей, нічого не беремо. Як говорять, на добровільних началах. Те, що міг, те, що зробив. Зимою читаємо літературу, їздимо по сільрадах, військкомат допомагає другий раз із ветеранами війни зустріч. І таким образом ми виїжджаємо, проводимо пошукові роботи. Що ще можна сказати?
У нас цей музей не тільки на другому поверсі, але ті предмети, які з бронетехніки, з танків, вони знаходяться <coughs> на вулиці під накриттям. Так що, якщо є бажаючі, хай приїжджають, дивляться. Раніше я ці експонати пошуківцям роздавав, от, а потім почав збирати їх. А раніше роздавав їх. Так же само і посуда другий раз попадається, викопуємо. Боєприпаси, які не взорвалися, ми здаємо в МЧС. Вплотную работаем з людьми, які займаються цією справою. Вони нам допомагають. Після підриву цих боєприпасів другий раз беремо теж експонати. Так що робота проводиться і в дальнішому буде проводитися, якщо ніхто нічого нам не підкине.
А скільки солдатів ви знайшли?
Знаєш, за ці всі роки, які так посчитали, які ми займалися пошуком, где-то приблизно около 500 чоловік. Около 500 чоловік. З них останніх ми знайшли 16 чоловік були відомі. 16 чоловік були відомі. І у нас є традиція вивозити пам'ятник в ліс, робимо табличку, і якщо відомі солдати, робимо надписи на цих табличках. Якщо невідомі солдати, робимо табличку, що невідомі солдати. Так ми під Окуніново на границі Чернігівської області і Вишгородського району знайшли 80 бійців. З 80 бійців, значить, 16 було відомих. Ті, котрих прочитали в інституті, бо ми ж самі не можемо прочитати, а тільки з допомогою інституту. А за кожний прочитаний жетон треба платити в інститут. Ну, з цим допомагають нам державні музеї. Державні музеї, ну, допомагають, щоб прочитали. Є їх домовленість і з інститутами, і ці інститути прочитують нам ці капсули. Ну, що ще можна розказати?
Якщо можна згадати про експедиції, які проводить музей.
Експедиції проводились музеєм слідопитів. Це Лютізький плацдарм, це наша основна задача по Лютізькому плацдарму. А Лютізький плацдарм у нас це, значить, Сухолуччя, Ровжі, ліва, права сторона. Це все Лютізький плацдарм. Перед наступом, після наступу, це все Лютізький плацдарм. От Києва і в сторону Іванкова, все це наша територія Лютізького плацдарму, так як прорив був на цій території. Окуніново, Ошитки, це все Лютізький плацдарм йде. Експедиції проводились і на Окуніново, в сторону Ошиток, спалене село було. Там були партизанські загони, там багато теж роботи є. Хоча до 64-го року територія ця була закрита для людей. Там тільки жили місцеві жителі і більш ніхто не міг туди не заїхати, нічого. Потім, коли затопили ці села по Дніпру і людей виселили із цих сіл, потім вже, коли обводний канал строїли, туди вже пішли люди. Але ж і зараз по тих лісах дуже багато погибших солдат по 41-му року. А по 41-му року, значить, солдати, які були і ополченців знаходили, старих людей, пожилих людей, і кадрових солдат знаходили, у котрих капсули були, їх здавали, знаходили імена там в цих капсулах, але ж більшість солдат не писали в цих капсулах своїх імен, де вони проживали і з яких вони населених пунктів і з городов, не писали цього. Але ж ті солдати, які там були, там було і окруження, там були наступлення і відступлення, 41 рік. І партизанські загони там були, партизанські загони, що був, так і вони ж теж зброю збирали, а остальне прикапували. Дуже багато роботи є там. Що такого ще там?
Як потрапити в музей слідопитів?
Потрапить в музей слідопитів, значить, це від станції автобусної Героїв Дніпра, станції метро Героїв Дніпра, є автобус Героїв Автобус, який ходить із Героїв Дніпра до музею, Державного музею. Лютізький плацдарм. Село Новопетрівці, остановка школа і вулиця Вишгородська. А там питать музей слідопитів. Таким образом, у нас білети за це не беремо. Приїжджають тільки пошуківці, депутати Верховної Ради, місцевої ради, районної ради і шкіл учителі приїжджають і питають, розпитують, ми розказуємо, і в школах багатьох хочуть створити такі ж самі музеї. Так ми співробітничаємо.